Кінець тижня буде з дощами та грозами в частині областей. Також в останній день тижня почне повертатися сильна спека. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, двадцять шостого липня, дощі йтимуть у всіх західних областях, а також у Житомирській, Вінницькій, Миколаївській та Одеській. Нарешті території країни буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Прохолодно буде у західних областях від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла. Нарешті території країни від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти градусів в день. На півдні до плюс тридцяти двох градусів. Вночі по всій країні від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти одного градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, двадцять сьомого липня, опадів буде дуже мало. Дощі йтимуть у Запорізькій, Херсонській областях, а також у Криму. Решта території країни буде сухою та малохмарною. Температура повітря вдень по всій країні від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти двох градусів тепла. На заході буде прохолодніше – від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів. Вночі по всій країні від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти одного градусів. У неділю, двадцять восьмого липня, дощитиме на Волині, у Львівській, Тернопільській, Рівненській, Хмельницькій та Житомирській областях. Решта території країни буде сухою та хмарною з проясненнями. Температура повітря вдень по всій країні від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного градусів тепла. У південно-східних областях до плюс тридцяти чотирьох градусів. Вночі по всій країні від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти одного градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!